Топ-20 фактів про смерть Ісуса Христа. Розп'яття – це найболючіша смерть, коли-небудь винайдена людиною. Це покарання було в першу чергу для самих відморожених і злісних чоловіків-злочинців. Ісусів одяг був поділений між римськими воїнами. Псалом 21, вірш 19. «Ділять ризи мої між собою, і про одяг мій кидають жереб». Коліна Ісуса були зігнуті під кутом близько 45 градусів. Він був змушений нести власну вагу м'язами стегна, що не є анатомічно правильним положенням, яке можна зберігати більше, ніж на кілька хвилин без судом у м'язах стегон і гомілки. Уся вага Ісуса тиснула на його ноги, які були прибиті цвяхами. А оскільки м'язи ніг швидко втомлювалися, вага його тіла повинна була бути перенесена на його зап'ястя, руки і плечі. Через кілька хвилин після того, як його поклали на хрест, плечі Ісуса були вивихнуті. Через деякий час лікті і зап'ястя Спасителя також виявились вивихнутими. Результатом цих вивихів стало те, що його руки повинні були бути на 23 см довші, ніж зазвичай. Виконався Псалом 21, вірш 15. «Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділились». Цей пророчий псалом дуже точно передає почуття Христа на хресті. Після того, як були вивихнуті зап'ястя Ісуса, лікті і плечі, вага його тіла через руки викликала тиск на м'язи грудної клітки. Це змусило його грудну клітку витягнутися вгору і назовні, у самому неприродньому стані. Його грудна клітка постійно перебувала у стані максимального вдиху. Щоб вдихнути, Ісус повинен був спертися на пробиті цвяхами ноги і підняти власне тіло, дозволивши грудній клітці рухатися вниз і всередину, щоб випустити повітря з легенів. На відміну від усіх голлівудських фільмів про розп'яття, жертва була надзвичайно активна. Вона була фізіологічно змушена пересуватися вгору і вниз по хресту на відстань близько 30 см, щоб дихати. Процес дихання викликав жахливий біль, змішаний з абсолютним жахом задухи. Оскільки розп'яття тривало 6 годин, Ісус все менше і менше міг переносити свою вагу на ноги, та як його стегна та інші м'язи ніг все більше і більше слабшали. Збільшувалося зміщення його зап'ясть, ліктів і плечей, а подальше підняття його грудної клітки робило його дихання все важчим і важчим. Через кілька хвилин після розп'яття Ісус став страждати сильною задишкою. У м'язів ніг Ісуса розвинулася болісна судома від тиску при спробах підняти власне тіло, щоб вдихнути. Біль від двох роздроблених середніх нервів у його зап'ястях буквально вибухав при кожному русі. Ісус був весь покритий кров'ю і потом. Кров була результатом бичування, яке мало не вбило його, а піт – результатом його спроб вдихнути. До того ж вожді юдейські, натовп і злодії по обидва боки хреста знущалися, лаялися та сміялися над ним. Крім того, це спостерігала власна мати Ісуса. Уявіть його емоційне приниження. Його рівень кисню в крові почав падати, а рівень вуглекислого газу в крові почав підвищуватися. В результаті його серце почало битися швидше, щоб збільшити прилив кисню і видалення вуглекислого газу. Фізіологічні рефлекси Ісуса вимагали від нього більш глибокого дихання, і він мимоволі рухався вгору і вниз по хресту набагато швидше, незважаючи на нестерпний біль. Псалом 21, вірш 7 по 9 Я ж черв'як, а не чоловік, посміховище людське і погорда в народі. Всі, що бачать мене, лають, кажучи вустами, киваючи головою. Він уповав на Бога, нехай позбавить його, нехай врятує, якщо він угодний йому. Ісус нічого не пив протягом 15 годин, тому його тіло було дуже зневоднене, його кров'яний тиск впав до мінімуму. Близько полудня серце Ісуса, ймовірно, почало пробуксовувати. Легені Ісуса, ймовірно, почали заповнюватися легеневим набряком. Плазма і кров зібралися в просторі навколо його серця, званого перикардом. Моє серце стало як віск, розтануло посеред нутрощі моєї. Псалом 21, вірш 15. Ця рідина навколо його серця заважала серцю Ісуса битися правильно. Коли римляни хотіли прискорити смерть, вони просто ламали ноги жертвам, змусивши жертву задихнутися у лічені хвилини. О третій годині дня Ісус сказав: «Звершилось». У той момент Він відпустив свій дух і помер. Ймовірно, смерть наступила від задухи або від розриву серця. Він помер, щоб прості люди, такі як ви і я, могли відправитися на небеса. Бо того, який не знав гріха, він зробив за нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Друге послання до Коринтян, 5 глава, 21 вірш.